Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо час відповіді на запитання, також час наших молитов. Сьогодні ми більше сфокусуємо свою увагу на молитву про пасторів, тому що це є дуже важлива ділянка роботи в церкві. Недаремно написано: «Уражу пастора і розпорошаться вівці». Хтось мені робив таку корекцію, це сказано про Ісуса Христа. Так, сказано в даному випадку про Ісуса Христа, який доручає свою паству, своє тіло для апостолів, а апостоли доручають це для тих пасторів, які будуть пасти отару Божу. Поражу пастора і розпорошаться вівці. Сьогодні ми бачимо картину, що робиться в світі. Перш за все, я хочу прочитати слова, які записані в Матвія, 9 розділ, 22 вірш. Матвія 8, 9, 22, такі слова. Ісус обернувся і побачив її, тобто жінку, та сказав: «Будь бадьора, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка тієї години. Ми добре пам'ятаємо з вами цю історію, коли Ісус Христос йде в дім до Яїра, до старшого синагоги, щоб воскресити, щоб помолитися над умираючою донькою, яка вже в момент приходу буде мертвою, буде ісцілення або підняття із мертвих, а зараз він зустрічається з жінкою, яка 12 років страждає хворобою, все витратила, ніхто не може допомогти. І з'являється надія Ісус Христос, наша надія, не тільки жінки, наша надія. І зараз жінка, яка страдає кровотечею, яка не має права, тому що є теча, підійти навіть до народу, вона не тільки зараз осмілюється порушити певні заповіді ради свого спасіння, тому що перед нею стоїть Ісус. Вона хоче зловити Ісуса. Біжить до Ісуса, повна віри. І вона зараз не дивиться, як вона порушує заповідь. Основне – бути біля Ісуса. Якби натовп побачив, чим вона страждає, не допустили б. І би побили просто б камінням по старому заповіті. Мусить стояти за табором. Віра спасає. Доторкнулася. І Ісус відчув, що з нього вийшла сила. Іди до свого дому. Віра твоя спасла тебе. Будь бадьора. В інших місцях буде сказано: іди і більше не гріши. Сьогодні ми отримаємо благословіння від Господа. Сьогодні ми будемо молитися над цими просьбами, які є в нас. Багато просьб, дуже багато просьб.
Але фокус сьогодні хочу, щоб ми свій направили не тільки за ці нужди, де ви бачите червону крапочку, знак нашої церкви, говорить про те, що я прочитав цю нужду, персонально я прочитав її, де ви бачите цей знак, нужда, конкретно я читав і конкретно як пастор, пізніше підбодрюю свою команду, всіх, хто є, хто з нами в ефірі, також молитися. Але починається все від пастора. Збирає команду. Молимося всі разом. Хто на передовій, хто страдають діти, страдають батьки, страдає рідний край, страдає Ізраїль, страдають пастори. Ми підходимо з вами до фінальної лінії підхоплення церкви. Уже немає червоної лінії, уже всі ознаки збулися, уже ми з вами перейшли всі бар'єри, де можна було б щось сказати, от ще щось б'є, ще щось є, вже нічого нема. Все. Чекає останній грішник. Де він є, я не знаю. Чи він в Ізраїлі, чи він в Україні, чи, можливо, в Росії останній грішник, чи, можливо, у нас в Канаді, не знаю. Тільки останній грішник піднімає руку по відношенню до римлян, все, приходить кінець першого проекту, закінчується церква, церква забирається в небеса, починається проект новий Ізраїлю, 7 років великої скорботи. І пізніше тисячолітнє царство. Зараз ми бачимо, як ворог ці останні дні, як ніколи. Я вже немало, небагато прожив більше 60 років на землі, 40 років є в церкві, 35 років проповідую Слово Боже. Ну так, щоб так атакували пастора, як зараз атакують. І атакують такі люди, які самі не є в церкві, що взагалі є недопустимо. Ти мусиш бути в церкві, мусиш належати до церкви, мусиш бути під дисципліною того ж пастора, якого ти так критикуєш. Якщо ти цього не робиш, покора є краще, ніж жертва за всіх обставин. Навіть якщо то здається несправедливо, правда? Зовсім здається несправедливо. І ми бачимо дуже добрий приклад, коли Саул не дочекався Самуїла, але зробив дуже добре. В його очах треба покласти жертву, треба зробити, треба закритикувати. Мені зараз вже то слово не потрібно, що каже Самуїл, тому що його нема. Зараз я буду діяти. Але Бог так не каже діяти. Бог дає своє слово. І рано чи пізно ми мусимо це слово виконувати. Немає значення, робить це сенс нашій голові чи не робить. Ми не є фанати, ми є виконавці. Що від віруючого вимагається? Бути вірним. Недавно ми говорили, я говорив, мав розмову з одним з членів нашої церкви, яке несе дияконське служіння. І, власне, це питання диякон дуже добре розуміє.
Можливо, є недотяг в чомусь іншому, але є вірність, і воно все перекриває. Коли в людині є вірність, тобто робити все те, що пише Слово Боже, тоді буде перемога. І якщо зараз Слово Боже каже, так не можна робити, але мені хочеться, я сам покладу на вогонь цю жертву. І вороги я облагаю ім'я Бога, я знаю, що я роблю. Тому що Самуїла, може, його хтось забив, може, він забув, він ж є людина, старший чоловік. Филистимляни наступають, моє військо розбігається, от алтар готовий, вже є жертва, все те, що мусив покласти Самуїл, я зроблю. Але Бог так не казав робити. Бог не казав так робити. Бог каже, як треба робити. І тому він питається в нас, чому ти зробив не так, як я тобі казав на сторінках свого слова, а робиш так, як ти хочеш. Що за тим стоїть? За тим стоїть тільки демонські сили. Тільки демонські сили, не менше, не більше. І коли, дорогі улюблені, вивчати життя таких людей, які критикують інших, повірте мені, там нічого в тих людях святого немає. Якщо вивчати персонально їхнє життя, там нічого святого немає. Вивчати їхнє минуле, теперішнє, то хтось може сказати, Господь мені простив. Тут немає на сьогоднішній день в їхньому житті, якщо його вивчати, то життя, там немає нічого доброго. Якщо людина не боїться Бога і починає когось критикувати, а ще тим більше пастора, навіть якщо той пастор є поганий, недобрий, хай молиться за цього пастора. Господі, зроби щось з тим пастором. Перш за все, хай покається, якщо не можеш, тоді покарай того пастора. Молися до нього, хай блискавка на нього впаде. Якщо ти не можеш помолитися, щоб він покаявся і навернувся, але дай місце для суду Божого, а не для свого суду. Тим більше така критика на цілий світ. Ми бачимо, як пастори падають. Не падають від атеїзму. Зовсім недавно, зараз не можу називати прізвище цього пастора, який написав до мене лист, просто він залишив свою церкву. Власне, по кліветі таких людей, які на цілий світ виливають цю грязь. Їдять її, їдять, такі задоволені, грязі побільше. Зауважте, що до них злітаються такі самі мухи, як і вони. Як муха чує запах, вона на квітку не йде, але знаєте, куди муха йде? Там, де щось розкладається, там, де щось воняє. І, власне, ці всі мухи злітаються до цього і чують цей запах, і вони стають дуже задоволеними. Уявляєте, закритикували пастора, в церкві якого я був, який мені певного дня дав зауваження, бо я женився або вийшла замуж за невіруючого, або порушив дисципліну в своєму житті. Він покарав моїх дітей або зробив дисципліну для моїх дітей. І я тепер бачу, як цей пастор горить гарно. І про нього говорять на цілий світ. Господі, який ти добрий, що ти використав таку людину і зараз критикував цю людину на цілий світ. Порушення Слова Божого.
18 розділ Матвія, два свідка і третій пастор. І коли ці два свідка, які бачили цю справу, свідкують для цього пастора, що він так зробив і мусить покаятись один на один, ніякий, і то в церкві, ніякий інший суд не може бути. І фінально вже не послухав, не послухав, церква сама вирішує, що з таким пастором чи з такою людиною робити. Також молимося за пасторів, які є в Росії, дорогі улюблені. Пам'ятаємо, що ми зовсім недавно молилися за брата Романюка, за подібних до нього. Він своє ім'я назвав, тому я його називаю. Пишіть, дорогі улюблені, за яких пасторів ви би хотіли молитися. Якщо не можете назвати ім'я, то хоч скажіть місцевість, яку більш-менш. Тому що до мене зараз приходять такі просьби, що найменше за 5-6 пасторів, крім, назву прізвища, які себе самі озвучили, брат Демидович і брат Романюк, які просять за них молитися, за їхнє духовне життя, становління, щоб було все добре. В Росії дуже багато пасторів зараз переслідують, власне, в лиці брата Романюка. Переслідують за те, що стоять на бастіоні праведності і моляться за Україну, моляться за те, щоб перестала проливатися ця кров. І, звичайно, ворог не спить. Таких пасторів є дуже багато. І не вірте тому, коли пропаганда українського пасторства не раз іде, що всі погані, всі пастори, всі на помойку, то, власне, блогерство тим сьогоднішній день займається. Всі погані, всі згрішили, нема ні одного доброго. Є дуже багато добрих. Пам'ятаємо, певного дня Ілія теж був сильний пророк, але деколи в гордості своїй піднявся. І вже сказав: я один. І Бог для нього відкриває, що ще 7 тисяч таких є. 7 тисяч. В Ізраїль це маленька країна, і 7 тисяч, які не схилили коліна ні перед Єзавель, ні перед Ваалами. Росія набагато більша. Наших знайомих з України, які поїхали місіонерами, не можу називати прізвищ, в мене таких знайомих є дуже багато, хто зі мною в семінарії вчився і зараз стали єпіскопами, старшими пасторами, мають багато величезних церков. Я знаю, як вони переживають за рідний край, бо самі звідси прийшли. І деколи ми не почуємо цих відкритих слів, бо ми це хотіли би почути, як він відкрито вже говорить проти демона в Москві. Ми знаємо, що там демон сидить. І деколи то, що вони не можуть сказати, ми повинні сказати. Ми повинні перекрити їхні недостатки, тому що то не є їхній недостаток. Зараз небезпека і для них, і для їхнього життя, і для їхньої церкви. Вони вибирають шлях, вдома моляться.
Просять в Бога. І хай Господь боронить, щоб завтра той пастор, який так сьогодні критикує того пастора в Росії, сам не опинився в такій ситуації, і тоді до нього скажуть: а чого ж ти не молишся? Чого ж ти не молишся? Бо вже в Україні, може, не той режим, ти вже забув? Не спішіть ніколи, дайте милість для Бога. Наше діло молитися. Ворог свого досягнув, він сильно посварив одну і другу країну в духовній області. І от зараз ми молимося за брата Романюка, подібних до брата Романюка, які страдають в Росії на пасторській ниві в своїх церквах. Молимося за пастора Демидовича, який просить, щоб за нього молитися. Молимося, кажу, у мене прийшло, не можу прізвище цих пасторів називати, 5 пасторів, де, власне, сильно постраждали від цих блогерів. Сильно постраждали. Декого з них я знаю і бачу, як зовсім на нічому пострадало їхнє життя і їхнє пасторство. І один з них просто резигнував. Каже, я більше не можу бути в церкві. Все, кінець. Я не можу більше того бруду слухати. Чую, що говорять на основі таких пліток, говорять мої члени, хоч знаю, що я того ніколи не робив. Прийшов, поклав заяву на стіл і пішов. Скажіть, хто виграв? От скажіть зараз, хто виграв? Хто виграв? Хай Господь нас благословить, що ми сьогодні знали, де ми стоїмо і що ми робимо. Молимося сьогодні за пасторів. Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогий брат, за настанови. Прошу помолитися за мою дочку Ірину. Болить живіт, а доктори не можуть дати ради. Бажаю всім здоров'я і благословінь Божих. Молимося за всіх, хто молиться за нашу Україну. Молимося за всіх, хто боронить цей край в Україні. Дві різні нужди. Слава Ісусу Христу! Приєднуємось до молитви за всіх проповідуючих Слово Боже. Прошу молитви за Олексія, укріплення в Господі і зцілення позвоночника, за спасіння рідних. Дякую, пасторе, за проповіді. Хай Господь рясно благословить. Молимося і віримо в силу молитви. Господи, вся слава тільки Тобі. Дякую, брат Олександр, що відкриваєте Слово Боже. Він навчає всіх нас істини. Молимося за кожну нужду на цій сторінці. За Україну, за Ізраїль, за всіх пасторів, які зараз страждають від наговорів. І прошу підтримки в молитві за покаяння моїх родичів. Слава Ісусу Христу! Присоединяюсь к молитвах за всех пасторов и за все нужды народа Твоего. Господи, благослови Церковь Христову и молитвенные группы. Дорогие пастора, Александр, братья и сестры, прошу продолжать молиться за меня и весь род в Украине и за пределами. Спаси и помилуй.
Приєднуюсь у молитви за всіх пасторів, які проповідують Слово Боже, та в наміреннях усіх людей, які просять про молитву. Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить всю вашу общину. Дуже дякую за всі передачі, дякую Богу, що маємо ще добрий час разом зібратися на служіння. Дякую за проповіді Слова Божого, за спільні молитви. Молимося за пасторів. Пастор Олександр, всі молитовники, прошу молитися за мою сім'ю, щоб Господь допоміг, щоб мого чоловіка не забрали на війну, за нашого синочка, за його розвиток, за його мову. Дякую Господу за його милість до нас. Бачимо силу молитви. Слава Ісусу Христу! Молимося за усіх пасторів, які на істинному шляху. Молимося за вас, пастор Олександр, за вашу родину, церкву, всіх рідних і близьких. Також молимося за Україну, Ізраїль, Канаду, США, Росію, Білорусь. Молимо, щоб Господь допоміг і відкрив очі духовні. Дніпропетровщина. Віктор. Ще декілька нужд. Дякую Господу і дякую усім, хто молився за операцію мого чоловіка і мою. Це прекрасно мати спільноту, яка підтримує один одного у молитві. Дуже дякую всім, хто молиться. Ще дві просьби буквально. Слава великому могутньому Богові. Прошу Христову церкву продовжувати молитися за чоловіка моєї сестри, який в Донецьку, на Донецькому напрямку, і не дає про себе уже знати 8 днів. Ми молимося з сестрою і з діточками за нього. Василь, хай Господь його береже, також мою сестру Надю. Хай Господь захистить усіх служителів, також молимося за тих, хто є на нульовій. Слава Ісусу Христу! Ми живемо в Італії вже давно, ходимо до італійської церкви. Це народ з багатьох країн світу. Коли це була консервативна церква, жінки покривали свої голови, одежа відповідала християнам, молилися щиро, було молитовне служіння окремо, багато було доброго і щирого. Все змінилося після того, як прийшов новий пастор, і тому просимо моліться за наш духовний стан. Ми бачимо, які нужди, які є просьби є. Будемо молитися, дорогі улюблені, хто є з нами в ефірі, хто слухає нас. Особливо за пасторів, за час, який ми сьогодні маємо. Встанемо, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви.
Дякуємо за наше життя. Дякуємо за цей ефір, який ми сьогодні маємо. Дякуємо за цю молитву. І зараз на цій молитві ми приносимо ці нужди, про які ти говориш на сторінках цієї передачі. За тих, хто хворіє, за тих, хто впав на силах духовних, за наш рідний край, за тих, хто є на нульовій, за тих, хто розувірився, хто втратив віру, за ісцілення. Ми молимо Тебе за Ізраїль, ми молимо Тебе за всіх тих служителів, які сьогодні страждають, на яких іде наговорювання, які несуть великий урон своєму служінню. Благослови церкву, благослови ці останні дні, щоб ті слова, які ти колись сказав, уражу пастора і розпорошаться вівці, щоб цьому була молитва Божа, яка не дозволила би цьому зробити, щоб пастор загинув, щоб пастора звели. Благаєм і молим Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.